Привітики! Все-таки, можливо, сьогодні виставлю вже нарешті відео, тому що останні дні були щось завантажені роботою, все ніяк не виходило. Сьогодні я теж заморилась, у мене сьогодні були важкі якісь роботи, два френча. Два френча. Одні короткі нігтики, а другі довгі. І ви не уявляєте, дівчина до мене прийшла, вона вже побила свій рекорд, як вона сказала. Вона носила їх майже 9 тижнів. 9 тижнів. Можете собі уявити, там везде відшарування. І вона захотіла лишити довжину, видно, відрощувала, не приходила, розумієте, довжину і френч. І от зараз я тільки закінчила роботу. Ну, звісно, я потім ці роботи в якомусь відео далі покажу, <laughs> але не в цьому. Ну, а тут, як бачите, я роблю нашу улюблену форму, гостреньку, на не дуже коротких, ой, довгих нігтях. Улюблена форма моїх клієнток. І перша робота в цьому відео. В цьому відео буде тільки дві роботи, тому що друга зайняла багато місця. Перша робота полегше, а друга робота, ну там багато чого побачите. Зараз я опилюю гель після викладки. Я завжди опилюю після викладки, тому що гель все одно лягає десь нерівно. І, ну, чесно, я не розумію, як можна працювати з гелем без викладки. Ну, це хіба що дуже, дуже рідким гелем. І то там десь гаву зловиш, чи клієнт не так пальчик поставить, і воно все одно якось на якусь сторону стече там, чи ще щось. Ну, не знаю, я завжди опилюю на всяк випадок, і форма виходить чіткіше. І, на мою думку, ну, не знаю, без цього ніяк, на мою думку. Гель потребує опилу після викладки. Не знаю. Ну, зараз я вже говорила, я почала працювати, значить, що там? Раніше я експериментувала з рідкими гелями. Рідкі гелі теж прикольна штука, особливо якщо підібрати нормальні рідкі гелі, а не просто м'які, як база, а щоб вони були рідкі, але жорсткі. Мало таких гелів. По-друге, не всім вони підходять. На довгі нігті все-таки це не той варіант. Тому що лягає все-таки цей гель тоньше і, ну, не такий він жорсткий буде, як білдер, так?
І зараз я знову перейшла на білдер гелі. Я перейшла на тверді гелі. Я вже показувала, що я їх нагріваю. Я зараз, хто не звик, не звертав увагу, вони всі питають: А що це ти включаєш? А що це?» <laughs> Тому що я включаю цей нагрівач для цей підігрівач для чашок я купила. І підігріваю гель, щоб він був більш піддатливий. Дійсно допомагає, особливо в тому моменті, коли ти береш з баночки гель, і він рідший і швидше це все виходить. Звісно, він потім на нігтику швидко вистигає, але встигаєш викласти його. І твердим гелем легко зробити якісь корекції форми, щось десь подокладати. Тому все-таки перейшла на більш твердий. І ось ця кішечка, яка в мене вже закінчилась. Прикольна, шовкова. Дякую всім, до речі, хто мені лайфхаки лишив. Я хотіла вставити сюди коментарі людей, які мені писали на рахунок кішечки цієї, як допомогти, щоб там не було полосочок. Там. Я не пам'ятаю, чи я їх приміняла саме в цій роботі, але зараз я в останніх я приміняла. І дякую велике. Дійсно, ви допомагаєте, мої глядачі, мої колеги. <laughs> Дійсно допомагаєте своїми якимись порадами. О, зараз ми цю зелену красу будемо переробляти на Хеллоуін. Оця моя клієнточка любить дуже-дуже багато різних дизайнів. І крім неї, ніхто про Хеллоуін не пам'ятає. <laughs> Максимум в мене роблять листочки, тому що осінь. Ну, а хтось зовсім нічого не робить. От сьогодні я робила два френча без листочків, без нічого. І стрази. От сьогодні такі були роботи. І навіть я комусь пропонувала ці наклейки. У мене там є, ну, я їх зараз буду клеїти, побачите. Такі там з хеллоуінськими цими <laughs> мотивами. Ну, ніхто їх не хоче. Ой, в мене тут такий бардак, я от зараз стою, озвучую, дивлюсь навколо. У мене такий бардак, там наклейки, якийсь декор, це все, що я достаю. Якісь пляшечки, баночки. Ой, такий бардак. Не знаю, в неділю в мене вихідний, але буде не вихідний, тому що я буду, мабуть, <laughs> наводити лад в кабінеті. Сьогодні в мене вже сил немає. Зараз озвучу все, прибираю і тікаю.
Тому що ще треба повечеряти. Ще. Ну, коротше, сьогодні, да, щось я заморилась. Хочеться лягти пораньше спати, бо щось я не висипаюсь. Зараз я наношу лак, як бачите, яким чином я тонким таким пензликом наношу на весь ніготь лак тонко. І потім другим шаром ми просушуємо цей тоненький лак, і потім другим шаром, уже вирівнюючи більш товстий. Лак таким чином лягає без проплішин в основному. Ну, можливо, якийсь там такий пастельний-пастельний. Знаєте, от сьогодні я під френч ще покривала лаком. Ой, як я це не люблю. <laughs> Додаткова робота. <laughs> Це така клієнтка, яка любить саме лак, щоб воно було плотненько, прям під кутикулу. Коротше, камуфляж їй не катить, тому прийшлося лише зайву роботу робити. І ось таким чином, отакі особливо емалі, вони лягають без проплішин. До речі, гарний колір, правда? Мені дуже подобається. Я його сама зробила. <laughs> Коротше, в чому була справа? Мені потрібен був такий яскравий помаранчевий, у мене закінчився від Веналіса. Від Веналіса просто бомбезний. Я собі замовила його, в мене він вже є. Довго я їх чекала, місяці два. А зараз там така ціна на них, що навряд чи я їх буду більше брати. Чесно, ну, це взагалі там доставка 100 гривень за пляшечку. <laughs> Ну, коротше. Але я ще встигла. По-моєму, у мене доставка була безкоштовна. Ось, а скільки за сам лак я платила, я не пам'ятаю. Я взяла там оцей синій електрик, у них дуже обалденний, фіолетовий там один, помаранчевий це яскравий. Напевно, все, чи ще якісь я брала. Я ще в них замовляла ці неонки на літо, теж класні, звісно, рожеві. Але прийшли вони вже під кінець літа, тому я їх майже не використовувала, <laughs> тому що вже почались осінні кольори. Ну, а тут ви вже бачите, що ми вже зробили такий градієнт. Я замалювала лаком з краю і біля кутикули, і трохи аеропуфінгом. Тако зробила ніби як розтяжку, ну, щось похоже, коротше, на градієнт. І там я буду поміщати зараз наклеїчки, а тут у нас будуть камінчики, тому я роблю хрест. І будемо в цьому хресті викладати камінчики. Ой, я ще трошки закумарена, вибачте за слово, тому що коли клієнти приходять, я включаю обігрівач.
І отако працюєш, працюєш, не слідкуєш за цим обігрівачем, і кімната настільки якось нагрівається, і кисню не вистачає. Я буває виключаю, буває забуваю. І цей холод такий, в мене кутова кімната, і просто тільки виключається цей обігрівач, одразу якось вистигаєш і прямо що як вітер по тобі дує, не знаю. А коли працює, неможливо дихати, голова як баняк. Ой, це капець, я вже не можу. Все-таки, коли отоплення, воно так якось не палить повітря, немає такого інтенсивного нагрівання, кімната прогріта. Ну, я все одно, у мене тут кімната холодна, я все одно трошки включаю, навіть коли отоплення є, обігрівач. Але зараз сильніше намагаєшся включити, щоб людина не замерзла. І від того я ще якось заморююсь, і мені потім так погано. Хочеться відкрити вікно, провітрити, вийти кудись, ну, на свіже повітря, знаєте, подихати. І ще це жара, і ця хімія випаровується. Ой, коротше, хто там каже, що у нас дуже легка робота. <laughs> Цілий день сидиш, нюхаєш ці випари. І іноді, я що помітила, мене іноді тошнить від топів, саме топів. От є такі топи, які в мене є зараз один такий, у мене зараз скільки в роботі? Раз, два, три, чотири. У мене зараз в роботі різних топи. І от один з цих чотирьох, він мені воняє і мене прямо аж підташнює, коли я його <laughs> відкриваю. Тому я ним не люблю працювати. Ну, все одно я його, звісно, випрацюю вже, що ж його виливати. Але не знаю, навряд чи його буду більше брати, <laughs> напевно. Є такі топи, що на них майже не реагуєш, а є такі прям якісь, не знаю, вонючі. <laughs> І як бачите, зараз я от наклеїчки наклею. Ми ще думали, можливо, робити стемпінг. Там вона кота хотіла одного мордочку, але ми вирішили, що ні. Потім ми знайшли оцих павучків. Коли ми їх наклеїли, вона потім, звісно, сказала, що вони трошки сюди не катять. Я кажу, ну слухай, ну давай тоді я посаджу йому на попку ще камінець, який у нас буде всередині, в хресті цьому. І воно, типу, якби буде, може, об'єднуватись. І тут я зараз малюю павутину, і з павутини у нас теж буде такий павучок, і ми на попку цього павучка теж посадимо камінчик. Ось такі у нас будуть. Звісно, довго ми сиділи, розумієте, що вроді якби здається, що це так все просто, але один процес, другий, третій, це треба постійно переключатись з одного на другий, там намалювати, там наклеїти, там ще щось. Ну, коротше, це все займає багато часу. Але вона мені лишає більше, навіть ніж я прошу, тому сидимо, творимо. <laughs> Що зробиш? <laughs> Людина любить таке.
Вона до мене ходить довго, тому я вже звикла, в принципі. Я завжди знаю, що вона щось. Ось ці, з якими вона прийшла, з кішкою, це для неї взагалі, ну, мега щось просте. Мега. Вона ніколи таке не робить, завжди якісь дизайни. Вона просто минулого разу принесла мені фото штучним інтелектом оброблене, чи то просто згенерував штучний інтелект, чи воно було оброблене штучним інтелектом, але я їй кажу, слухай, вона каже, хочу ось так. Я кажу, ну розумієш, я точно прям так не зроблю, тому що, бачиш, там прям як намальоване, знаєш, така картинка. Кажу, точно так не зроблю. Ну, схоже, ну, щось таке придумаємо, зроблю. Ні, схоже, вона не захотіла, бо їй треба було прямо один в один. <laughs> Тому якось вона, може, розстроїлась, що я їй не змогла зробити, чи що, вона не знаю. Вибрала вона ту кішку зелену, і ми їй зробили кішку. Ну, я їй там пропонувала інші варіанти, ну, вона вже більш нічого не захотіла. Тому вийшла зелена кішечка. І ось ці слайдери, прикольні вони, звісно, але хотілося б, щоб вони були більш насиченого чорного кольору. То вони от навіть, бачите, цей павучок, а якщо оцей от павучок, бачите, він такий прям чорний-чорний, класний. А оці наклеїчки, вони такі все-таки більш прозорі. На білому вони класно виглядають, чорні такі. А на такому кольорі загубився колір, видно, що вони не чорні. А ці павучки в мене стільки років лежать, ніхто їх таки не захотів. От нарешті я хоча б два павучки, там ціле, знаєте, цілий цей. Там їх багато на листочку цьому. Нарешті я хоча б два цих павучки використала. Я завжди думала, ну хтось цікаво захоче цих, ну хтось же ж любить. От я павука, наприклад, собі павука, змію, ось таке щось огидне, я би собі на палець, ну для мене це огидно, для хтось і тримає павуків і змій, для них це прикольні тваринки, все там, улюбленці. Для мене це трошки так, ну, неприємні якісь асоціації, тому я би собі павука чи змію не зробила би на нігтях. Але є любителі, є люди, які люблять таке, тому, ну, в принципі, я до всього ставлюсь нормально. У мене з толерантністю все добре. Я ніколи не нав'язую свої якісь вподобання. Якщо мене не просять, якщо попросять, то я можу сказати, що би я, наприклад, зробила, чи як мені більше подобається, але нікому не нав'язую, тому що в кожного свої якісь погляди, в кожного свої смаки. Тому всі ми різні, тому я до цього дуже лояльно ставлюся.
І тут у нас в тему вийшли такі жовтуваті трошки камінчики, вони якраз добре у нас підійшли сюди до помаранчевого кольору. Такий прикольний, задорний. <laughs> І постійно, коли вона приходить на роботу, їй постійно говорять, що вона робить дитячі нігті якісь. <laughs> І вона завжди на них ображається так. Я вважаю, ну блін, ну не подобається вам, ну не робіть собі таке, нашого там людині таке казати. <laughs> Ні, ну можна сказати, звісно, ну її це, видно, ображає трошки. Зате вона щаслива, ходить, іноді приходить, каже, аж шкода знімати. Головне, що людина отримує, нікому поганого нічого не робить і отримує позитивні емоції. Що тут поганого? Я не розумію, на що лізти постійно зі своїми якимись порадами і своїми прям незамінними думками до інших людей. Так, ну відео вже, в принципі, закінчується. Камінчики я, як завжди, садила на заміс бази з акриловою пудрою. Не знаю, як носиться, але завжди носиться добре все, в принципі, нічого в неї не відвалюється, тому можу радити цей метод 100%. І, до речі, ще раз дякую моїм радникам. Це хтось мені порадив також цей спосіб, нагадав мені, що він такий є. Я дуже радію, дякую, завжди тепер ним користуюсь. У мене якраз є баночка акрила, <laughs> який нема куди використати, тепер я його сюди використовую. І не треба спеціальні гелі купляти для закріплення стразів і ще одну баночку купляти. І не на всі гелі для білдер гелі воно добре кріпиться. Тому я вам дякую, як завжди, за перегляд. Пишіть, що думаєте. Дуже завжди рада читати ваші коментарі, спілкуватись з вами. Пишіть побільше. Дякую вам велике. До наступного відео. Па-па. Так, я не розказала, як я цей лак зробила. Я купила лак, але він мені був недостатньо насичений, тому я додала пігмент неоновий.